Вечора, дорогі шановні люди, мир вам, шановні українці. Дорогі люди, я бажаю усім вам миру і добра. Я прийшов сюди, щоб найперше закликати усіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Просити в Бога милості для нашого народу, щоб Господь змилувався, простив, спас наш народ і зупинився це кровопролиття. Тому що впереді ще нас очікує велике і тяжкі випробування. Але хто з Господом їх пройде. Ну найважливіше, я вам хочу сказати і нагадати добру новину. Добра новина, вона починається з поганої новини. А це те, що ми є всі грішні, а Бог є святий і справедливий. І прийде той час, коли нам прийдеться,
Стань біля того, буде тебе більше чути. Стань біля Порошенка і там тебе.
дорогі друзі, прийде той час, коли нам прийдеться стати перед Богом і відповідати за свої вчинки, за свої слова, за свої діла, за свої е, дії, які ми робимо. Можливо, хтось і уникне покарання за свої вчинки в цьому житті. Но у вічності очікує Божий суд. І це є погана новина. Але є добра новина, що бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб врятувати людей, не судити, для того, щоб знайти загинулих і спасти, для того, щоб кликати до покаяння не праведних, а грішних. А оскільки ми є всі грішні, то Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Дорогі українці, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, зупиніться на своїх шляхах, наверніться до Бога, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас. Бог є любов. Бог хоче обійняти сьогодні кожну людину. Бог хоче потішити, хто сумує. Но найважливіше, Бог хоче дати, дарувати вічне життя кожній людині, яка прийде до Нього щирим покаянням і живої віри в Господа Ісуса Христа. Дорогі люди, я вас закликаю, читайте Боже Слово, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже і живіть згідно того, як там написано. І Бог буде вам давати добро. Бог буде вас благословляти. І якщо у вашому житті будуть проходити трудності, можливо, ви будете сумувати за втрачених близьких людей. Можливо, не буде що їсти, у що зодягнутися. Звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Бог може потішити. Бог може дати вам мир і радість в ваше серце. Бог є усюди. Моліться до Нього. Він чує нас. Він спостерігає за нами. І Він бачить наші серця. Бог є любов. Пам'ятайте про це і вірите в Нього. Нехай вас Бог благословить. Отець Небесний, благослови усіх цих людей. Благослови місто Львів. Благослови усю нашу Україну неньку. Помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую вам за увагу. Міцного вам здоров'я.
Башня.